Volkswagen I D шість, комплектація Pro. Це модель двадцять четвертого року. Це можем, можем говорити, що це рестайлінг вийшов. На китайському ринку він не такий масштабний, як на європейському, там більше змін. В ай ді, в ай ді, в лінійці в ай ді там і мотор змінились, ну там є зміни. Давайте ж подивимося, що помінялось на ай ді-шках, виготовлених на заводі Китаю. Так, нагадаю, це ай ді шість, комплектація Pro. Батарейка літій-іонна потрійна на вісімдесят чотири і вісім кіловата, задній привід, сто п'ятдесят кіловат потужність двигуна електро. Ззаду у нас барабани. Бачите, навіть в рестайлі нічого не помінялось. Спереду дискові тормоза, різноширокі колеса. Це повнорозмір-, повнорозмірний кросовер ес ю ві. чотири і вісім метра в довжину. Подивимося з всіх сторін, а потім скажу, які ж зміни відбулись у нас в рестайлінгу. Так, ось так виглядає. Хто знайомий з цими машинками, взагалі скаже, так а що помінялось, якщо змін ніяких немає. Це семимісна версія з додатковим рядом або великий багажник, або можна ще два додаткових місця розложити. Подивіться на дизайн, як він виглядає. З панорамою, білий текстильний потолок. Так, що ж тоді помінялось? Давайте подивимося. Спочатку глянемо на він-код табличку, який це в нас місяць. Зрозуміло, що це ще двадцять третій рік, але рахується модельний двадцять четвертий. Дев'ятий місяць, шістнадцяте число двадцять третього року. Ось так виглядає. Перша зміна – чорний глянцевий обвіс, лакований. Якщо у нас раніше був матовий пластик, тепер він чорний глянцевий, так як у праймі, як у максимальній комплектації. Ось так виглядає. Наступна зміна – це камера, вона затронула камеру заднього огляду. Тепер камера має поворотний механізм. Коли ви крутите кермом, камера міняє угол відображення. Ось так. Також, ну, зрозуміло, що буде новенька прошивка двадцять дев'ять сорок дев'ять. Зараз також подивимося. Хто не бачив відео про Pure Plus, ось в синьому кольорі, там додався підігрів керма, і шк-, кермо стало вже не пластикове, не пластикове, а шкіряне. Так. двадцять дев'ять сорок дев'ять новенька прошивка. І зараз покажу вам, як працює тепер комфортна посадка, як працює Камера заднього огляду. Ось тепер, коли ми крутимо кермом, вона у нас також крутиться. І виходить, більший угол показує. Це максимальна версія Pro з head-up дисплеєм. Відображається швидкість на лобовому склі. Підігрів керма, підігрів сидінь, пам'ять, комфортна посадка, масаж, все це є. Взагалі шістерка відома тим, що вона навіть відмінність від четвірки, що тут більш такі якісніші матеріали салону. По режимах все без змін. Еко, комфорт, спорт. По асистентах також адаптивний круїз, утримання в полосі, датчик сліпих зон. Розпізнавання дорожніх знаків працювало некоректно. От зараз подивимося, як в нових, в новій прошивці. Можливо, цю ситуацію поправили. Ну, тепловий насос не додався. Так, у нас багажник відчиняється кнопочкою. Електрокришка багажника, також індукційна, можливість зачиняти її. Ось подивіться, багажник величезний. Це додатковий ряд. В комплекті у нас, як і раніше, так, є шторка. Нічого не йде, тільки буксировочний крюк. Також можна зачинити ось таким рухом. Кришка зачиняється. Камери кругового обзору. Форсунка, омивач камери. Volkswagen I D шість. Ось такий получився рестайлінг. Матричні фари. Ось матричні фари — це одна із сильних сторін Volkswagen. Насправді вони і світять класно. Ну і плюс, хто знає, що таке матричні фари адаптивні, хто звик до такої опції, вже від неї, без неї важко. Вирізають інших учасників на дорозі, підрізають, хто не потрібен, ви їдете постійно на вімкненому дальньому, комфортно, ні- нікого не сліпите, і у вас максимальне освітлення дороги. Це дуже зручно. Volkswagen I D шість, комплектація Pro, білий перламутровий колір, вісімдесят чотири і вісім кіловат літій-іонна батарейка, заявлений запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів, це по відповідним циклам C L T S. На практиці в житті запас ходу буде меншим, залежить від умов експлуатації, температури, манери їзди і так далі. Багато факторів. Volkswagen I D шість рестайлінговий двадцять четвертого модельного року.